Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, вже готовий доєднатися до нашого ефіру, щоб обговорити цю ситуацію. Пане Вікторе, вітання вам, спасибі, що доєдналися.
Вітаємо.
Вітаю, колеги.
Тож, пане Вікторе, чиє слово стало для Байдена вирішальним стосовно кроку зняття своєї кандидатури з передвиборчої гонки у США?
Без, власне, Джо Байдена ніхто би не вирішив це питання, тому очевидно, що це його рішення. І тут дуже важко зараз говорити, хто повпливав на його прийняття, але треба розуміти, що Джо Байден мав сказати це останнє слово.
Пане Вікторе, кампанія, з якою, ймовірно, ітиме на вибори Камала Гарріс. Чому ймовірно? Тому що ми розуміємо, що очікуємо на офіційне висунення з боку Демократичної партії, власне, її кандидатури на президентські вибори. Чи, на вашу думку, буде відрізнятися вона від тої кампанії, з якою йшов Джо Байден? І, власне, про те, ну, які головні, скажімо, меседжі буде нести вже, власне, вона?
Ну, треба розуміти спочатку, чи буде, власне, Камала Харріс представляти Демократичну партію. Думки зараз розходяться, враховуючи те, що праймеріс уже відбулися. Відповідно, на з'їзді демократів може йтися про процедуру відкритого голосування. Тобто кожна кандидатура із можливих може бути голосуватися прямо в залі. І, відповідно, на той момент буде зрозуміло, чи буде саме Камала Харріс представником від демократів. Тут треба зрозуміти також і те, що в Сполучених Штатах Америки, в деяких штатах до п'ятого серпня треба, щоб був визначений кандидат. І, відповідно, я очікую, що це визначення відбудеться буквально от днями. Я думаю, що до кінця поточного тижня. Тобто ми можемо говорити про те, що якраз в даний момент відбуваються сотні перемовин. Ми зараз є свідками того, як збираються, феноменально збираються кошти на передвиборчу кампанію кандидатки. Ми зараз бачимо, як обговорюються можливі кандидати на віце-президента. І все це в великому комплексі, звичайно, буде впливати на те, чи у демократів дійсно з'явиться великий шанс перемогти Трампа як найбільшого і найсуворішого кандидата для демократів. І, власне, не тільки для них. Тому що от страх перед Трампом, він же ж шириться як привид Європою. І всі говорили про те, що Трамп – це якраз людина, яка може призвести світ до Третьої світової війни. Тому всі ці страшилки, звичайно, будуть зараз використовуватись під час виборчої кампанії, і хто б не став кандидатом від демократів, він буде грати на оцих страхах приходу Трампа до влади, приходу людини, яка досить таки є, ну, скажімо так, непередбачуваною. І будуть, демократи будуть продавати оцю непередбачуваність як загрозу як для національної безпеки, так і для всесвітньої безпеки.
Пане Вікторе, от е, ви якраз сказали, відповідаючи на запитання моєї колеги, що до кінця поточного тижня або на початку серпня можуть офіційно оголосити про те, що Камала Гарріс балотуватиметься від демократів на пост президента США. Маю два запитання із приводу цього. А чи взагалі не запізно знявся Байден із передвиборної гонки? І що зараз потрібно робити команді Гарріс, аби не втратити своїх виборців, окрім того, що вони е, збирають кошти на передвиборну кампанію?
Ну, дивіться, я не є членом передвиборчого штабу демократів, але я думаю, що у демократичному штабі є досить багато інструментів для того, щоб наповнити свою кампанію зовсім іншими сенсами і залучити до цієї кампанії людей, які можуть якраз спонукати оте так зване болото, яке не могло визначитися між кандидатами Джо Байденом і Дональдом Трампом, прийти і проголосувати якраз, власне, за демократичного кандидата. Багато вже аналітиків писало про те, що одним із таким козирем є, наприклад, співачка Сміт, яка може прийти і про фактично підтримати кандидатуру від демократів, і це якраз Свіфт є дуже популярною у Сполучених Штатах Америки, і вона може якраз вплинути на перебіг подій, тому що вона має колосальну аудиторію, величезну аудиторію, і навіть думали, що вона підтримає Джо Байдена в останній місяць передвиборчої кампанії. Так само зараз обговорюють і інших кандидатів, і навіть Опру обговорюють як людину, яка має також великий авторитет в Сполучених Штатах Америки як ведуча, і вона теж може бути от таким козирем в виборчій кампанії демократів. Не, точно так само демократи можуть в останні ці місяці, враховуючи те, що їхній представник буде очолювати Білий дім до кінця кампанії, вдатися до рішення багатьох соціальних питань, що стосується, наприклад, внутрішньої повістки дня, так і зовнішніх питань. І е, я вже бачив, що український Фейсбук наповнений якраз закликами до Джо Байдена, щоб він якраз останні два-три місяці присвятив якраз вирішенню питання з Україною і дав можливості Україні бити американською зброєю вглиб Росії, що би дуже добре сприяло би якраз нашій перемозі.
Вікторе, власне, позиція Камали Гарріс, ну, яка, зрештою, вона була другою за важливістю, обіймала другу за важливістю посаду у Білому домі за президентства Джо Байдена. Яка її позиція щодо України і, скажімо, які, можливо, заяви стосовно і війни в Україні лунали з її вуст? Ну, власне, про що говорила вона?
Я був свідком її виступу на Мюнхенській безпековій конференції. Скажу чесно, він був не, не надто яскравим. Тобто сказати про те, що це був виступ, який категорично би там подобався і українським аналітикам, і українським політикам, і українському суспільству, я б не сказав. Тим не менше, вона в не дуже такому, знаєте, емоційному стані повторила ту політику, про яку говорить, говорив Джо Байден. Тобто, з точки зору, там, скажімо так, ораторських мистецтв, Камала Харріс, ну, не, не хапає зірок таких великих. Ну, зрозуміло, тому що вона, власне, за освітою є юристом, була прокурором, і ці люди не надто схильні до якихось ораторських мистецтв. Тим не менше, в неї буде можливість, я думаю, якщо вона стане, знову ж таки, офіційно кандидаткою, ще довчитися до того часу, коли ми станемо свідками якраз дебатів між Трампом і нею, якщо вона, повторюсь, якщо вона дійсно стане кандидаткою. Я, до речі, передбачав, що перші дебати із Джо Байдена і Трампом будуть і останніми. Тому, тому е, <laughs> тут якраз мій прогноз е, збувається. Скоріш за все, що е, найбільш ймовірним кандидатом е, для, на посаду віце-прем'єр, віце-президента, перепрошую, е, буде Шапіро. Це губернатор, який може якраз доповнити цю велику кампанію Білого дому. І якщо це зібрати всі ці пазли воєдино, стає зрозуміло, що кампанія, взагалі президентська кампанія в Сполучених Штатах Америки не стає такою однозначною, як це було б, виглядало би ще тиждень тому.
Пане Вікторе, спасибі вам за увімкнення до нашого ефіру.